Багато шуму навів новий законопроект про надання англійської мови статусу міжнародної в Україні, який начебто до дві тисячі двадцять сьомого року має повністю прибрати український дубляж з англомовних фільмів в кінотеатрах. Дехто каже, що це тотальна зрада.
Це зрада, магістре.
А дехто навпаки стверджує, що люди не вміють читати закони і дарма б'ють на сполох. То як є насправді і до чого тут відеоігри? Дай Боже, з вами OLDboi, і якщо коротко, то ті, хто кажуть, що це накрут і люди просто не вміють читати закони, насправді самі не вміють читати закони. Бо якщо законопроєкт пройде всі читання без змін, то дубляж англомовних фільмів в кінотеатрах справді виріжуть повністю до дві тисячі двадцять сьомого року. Давайте по порядку. В проєкті закону про застосування англійської мови в Україні номер дев'яносто чотири тридцять два у четвертому пункті дев'ятої статті говориться, що іноземні фільми, мовою оригіналу яких є англійська мова, демонструються у кіновидовищних закладах мовою оригіналу із субтитруванням державною мовою. В перехідних положеннях зазначено, що частка фільмів, визначених вище, що демонструється в кінотеатрах мовою оригіналу із субтитруванням державною мовою, у двадцять п'ятому році становитиме п'ятдесят відсотків, у двадцять шостому – сімдесят п'ять відсотків і в двадцять сьомому – сто відсотків. І тут почались розбіжності, адже одні кажуть, що це все вбивство дубляжу, а інші кажуть, що в нас є мовний закон, який це регулює. І справді, в законі про функціонування української мови в шостому пункті двадцять третьої статті п'ятого розділу говориться про те, що кіновидовищні заклади можуть демонструвати іноземні фільми мовою оригіналу, супроводжуючи субтитруванням державною мовою. Але сумарна кількість сеансів демонстрування фільмів мовою оригіналу, відмінною від державної, не може перевищувати десять відсотків загальної кількості сеансів демонстрування фільмів у кіновидовищному закладі на місяць. Здавалось би, перемога, і переживати немає потреби. Максимум, що на нас чекає, це десять відсотків всіх сеансів мовою оригіналу. Що не те, щоб погано, а дуже навіть добре вводити такі сеанси як обов'язкові. Здавалось би. Але, на жаль, ні. Якщо відкрити порівняльну таблицю до законопроекту про міжнародну англійську, то можна легко побачити, що в шостому пункті двадцять третьої статті закона про мову внесли зміни, і замість відмінною від державної, тепер там стоятиме відмінною від державної і англійської. Іншими словами, закон про англійську регулює конфлікт з мовним законом і дає карт-бланш на повну примусову відмову від дубляжу англомовних фільмів в кінотеатрах в дві тисячі двадцять сьомому році. Я поцікавився у відомого кіноблогера Тайлера Андерсона, що він думає про цю ситуацію. Доброго дня, пане Тайлере, як ви ставитесь до повного скасування українського дубляжу англомовних фільмів в кінотеатрах до дві тисячі двадцять сьомого року?
Да вони охуїли, блядь.
Дякую, пане Тайлере, за вашу змістовну відповідь. Це було дуже і дуже лаконічно та влучно. Дякую. Міністерство культури прокоментувало порталу ай ті сі побоювання людей в мережі і зробили ще гірше. Адже ми думали, що відсоток, який буде регулювати закон, це сеанси, а не самі фільми. Хоча насправді, за словами міністерства, перестануть дублювати саме п'ятдесят відсотків фільмів у дві тисячі двадцять п'ятому і сто відсотків у дві тисячі двадцять сьомому. Тобто, якщо дуже сильно захотіти, то вже з двадцять п'ятого року можна почати кошмарити людей. Наприклад, на найпопулярніші блокбастери типу «Аватара» чи фільмів Дісней не робити дубляж, проте залишати його в більш нішевому кіно. Знову ж, якщо закон пройде всі читання в такому вигляді, як він є, без будь-яких правок. Мені здається, коли щоразу намагаються щось внести в закон про мову, де ця правка хоч якось погіршує статус безпосередньо української на користь будь-якої іншої мови в культурі, до такого потрібно ставитись дуже з засторогою, якщо не негативно. Бо знову ж, в нас не всі українці нормально володіють українською, щоб вважати цю проблему вирішеною і вкладатись в англійську за рахунок української.
І за це ми повинні вибачитися перед людьми.
Знаю безліч людей, які завдяки кіно та телебаченню освоїли українську, хоч ніколи нею не спілкувались в побуті, що і дало їм змогу куди легше змінити мову спілкування з російської на державну. І це питання досі далеко не вирішене повністю, а східний сусід постійно його руїнить. Тим паче невідомо, яку скриньку Пандори відкриють подібні зміни і до яких прецедентів ми можемо докотитись. Коротше, це дуже слизька доріжка з непередбачуваними наслідками. І це я ще повністю опускаю факт проблеми дитячого кіно чи, наприклад, для людей з вадами зору. До обговорення долучився також Михайло Федоров, і хоч я дуже люблю те, що він робить в своєму міністерстві, але тут він явно дав штангу. Причому кілька разів поспіль, тож давайте зупинимось трохи детальніше. Пан Михайло стверджує, що поступове впровадження фільмів без дубляжу допоможе розвитку українського кінематографу. З'явиться більше топових стрічок, режисери та актори зможуть продемонструвати свій максимум, а українське кіно залучить більше інвестицій, що створить бум в розвитку нашого кіно. Якщо чесно, то я взагалі не розумію, яким чином випилювання під корінь українського дубляжу в англомовному кіно в кінотеатрі допоможе працювати акторам та режисерам на максимум, а також розвитку і інвестиціям, якщо тільки вони не сподіваються, що подібні зміни вб'ють прокат світового кіно і нам доведеться ходити виключно на своє, бо задрочує щоразу читати субтитри на велетенському екрані.
Якщо це так, то це більше схоже на саботаж під видом чогось корисного. Далі пан Федоров говорить, що перегляд фільмів у кінотеатрах мовою оригіналу прокачає скіли українців з англійської. Значна кількість країн показують кіно англійською із субтитрами, а Україна об'єднує найуспішніші світові кейси, щоб кожен вивчав англійську мову. Ну дивіться, я не знаю, скільки хто ходить в кінотеатри, але якщо так, як я, то мені здається, що один раз на два, чотири, шість місяців ніяк кардинально не вплине на мою англійську мову. Про значну кількість країн, які використовують ту ж практику, тобто не дублює, а субтитрує, то це також дуже дискусійне питання. Адже Центральна Європа вся дублює фільми в кінотеатрах. До речі, так само, як і дубляж ігор там практично в кожній англомовній грі. Знайти у Франції людину, яка говорить англійською десь на вулиці, це ще та проблема. Так само, до речі, як і в Польщі, якщо це не сфера послуг у Варшаві чи Кракові. Натомість практику субтитрів ведуть англомовні країни, по очевидним причинам скандинавські країни та маленькі східноєвропейські країни. Єдиною дискусійною країною в цьому списку є вище згадана Польща, яка здебільшого, хоч і також далеко не завжди, показує кіно з субтитрами. Але в той же час, наприклад, мультфільми та кіно для дітей все ще дублює.
Ja jestem śmierć.
І я знову таки наголошую, що в більшості з цих країн немає єбанутого сусіда, який намагається знищити вашу ідентичність та мову. Натомість Центральна Європа плекає свої рідні державні мови і не збирається від них відмовлятись в сфері відпочинку та розваг на користь якоїсь іншої, в тому числі міжнародної англійської. Тож заява про успішні світові кейси в цьому плані явно дуже і дуже вибіркова. Це м'яко кажучи. Далі Михайло каже, що дубляж йде у сферу стримінгу, як то на Netflix, і ця тенденція продовжується. І тут він абсолютно правий. Тільки хіба не логічно, що щоб навчитись англійської, куди дієвіше щовечора дивитись на Netflix кіно, яке ще не має дубляжу, і використовувати субтитри, а не вирізати під нуль цілу індустрію кінотеатрального дубляжу, куди ходять найбільші фанати кіно, ну максимум раз на тиждень.
Німецькомовну копію, франкомовну копію. Вони замовники. Кемерон затверджував сам. Спілберг на свої проекти затверджує українських акторів сам. І поки він не послухає, ми не маємо права писати.
Та й з українським кіно, будемо чесні, з тими бюджетами, які є в наших кіноробів, хіба не отримують їх стрічки справжню популярність саме на стрімінгу? До прикладу, «Люксембург, Люксембург» досі на українському Netflix в топ десять кінострічок по найбільшим переглядам, і я неймовірно рекомендую вам сходити і легально його подивитись. Взагалі, мене неймовірно дивує ця аргументація, що стрімінг з дубляжем – це добре, а кінотеатр – це погано. Яким чином, якщо у вас прямо таки ціль навчити людей англійської? Як похід в кіно раз на кілька місяців буде значно дієвішим, ніж Netflix, Disney Amazon Prime чи Apple ті ві, які люди можуть дивитись щовечора. Знову ж не подумайте, що я за скасування дубляжу на стрімінгу, бо наші можуть і таку херню пропхати. Я про інше, на цих платформах багато як з дубляжем, так і з субтитрами кіно та серіалів. І якщо є ціль навчитись, то це найкращий інструмент. Адже куди зручніше дивитись стрімінг дома? Це значно доступніше, ніж похід в кіно. Ви хочете дофінансовувати стрічки в кінотеатрі без дубляжу? Можливо, просто оплатіть українцям Netflix? А краще посприяйте субтитруванню та офіційному заходу на наш ринок Disney плюс, ейч бі о Max та інших, а не руйнуйте те, що і так чудово працювало. Та й знову ж, наскільки часто має ходити людина в кінотеатр, щоб вивчити англійську по фільмам ді сі та Marvel. І так, там замголови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук вже висловилась, що аспект дубляжу вони однозначно будуть обговорювати і він може зазнати змін. Проте, чи буде він зазнавати змін по факту, наразі невідомо. Тим паче, що сама пані Кравчук не погоджується, що законопроєкт у нинішньому вигляді вб'є український дубляж. Повністю відмовившись від українського дубляжу в кінотеатрах, ми не тільки вбиваємо цілу індустрію, якій понад п'ятнадцять років, ми ще й даємо карт-бланш піратству та, що ще гірше, російському дубляжу. У нас зараз на лінії автор ютуб-каналу AdrianZP, який також активно займається озвучкою та фанатським дубляжем. Адріане, дякую, що долучились. Скажіть, якщо закон без правок буде затверджений в тому ж вигляді, в якому він є зараз, як би ви охарактеризували це?
Їбануті, що тут ще сказати?
Дякую, Адріане, за вичерпну відповідь. Абсолютно погоджуюсь. Більшість людей підуть по шляху меншого супротиву, а отже в піратку, де головує, очевидно ж, тонна російського перекладу. Тому що весь український дубляж кіно втратить офіційну роботу, піде в підпілля або просто зникне. Натомість версії російських перекладів від одноголосних до професійних дубляжів просто греблю гати в інтернеті. То що тепер, не додавати сеанси мовою оригіналу взагалі? Адже, як то кажуть, критикуєш – пропонуй. Ну, чому ж? Звісно ж, додавати. Хоч вони і раніше були, проте тепер це можна зробити обов'язковою умовою. І я виключно за те, щоб як альтернатива були сеанси з англійською і субтитрами, але не як витіснення української у всіх фільмах до дві тисячі двадцять сьомого року. А, наприклад, як обов'язкова квота сеансів з субтитрами в прайм-тайм, ті ж десять-двадцять відсотків від всіх сеансів. Якщо вже аж вкрай потрібно ще, то знову ж не більше п'ятдесят відсотків, тобто не більше, ніж державною мовою. І що найголовніше, сеансів, а не фільмів, як в пояснювальній записці пропонує Мінкульт. Бо ми знову потрапимо в пастку з тим, де блокбастери будуть англійською, а ми повернемось до того, з чого почали цю дискусію. І тут вже можна і зменшувати ціну на фільми в оригіналі, і нехай люди голосують гаманцем, як їм більше до вподоби дивитись. Хоча знову таки, щоб не запороти і кінотеатральний бізнес в Україні, я все ж почав би з обов'язкових десяти відсотків мовою оригіналу в прайм-тайм, які і закон про мову не чіпатимуть, і покажуть реальний запит. Я розумію, що легше всього щось зруйнувати і скасувати, ніж зробити щось нове, додати користі і збагатити. Але знаєте, що реально може повпливати на вивчення англійської, якщо ви хочете щось створювати, а не руйнувати? Не повірите, але це українські субтитри в іграх, що не тільки зробить доступнішим вивчення англійської, так ще й закріпить українську в нашій державі. Більшість ігор в світі не має української локалізації, взагалі ніякої. Натомість має англійську, іспанську, польську, італійську, німецьку і дуже часто російську. Зараз вже значно краще з українською, завдяки фанатам та завдяки небайдужим людям, але все ще недостатньо. В нас на лінії автор каналу про популярну культуру пан Карпан. Михайло, добрий день! Як ви вважаєте, якою мовою інтерфейсу та субтитрів користуються українці в іграх, якщо немає української?
Це пизда, чувак.
Дякую, Михайло. Абсолютно погоджуюся. Абсолютно. А тепер уявіть, якби в кожній популярній грі були українські субтитри. Українці не тільки б навчились англійської, а ще й би витісняли російську з нашого інфополя і допомагали нашим співгромадянам легше перейти на державну мову. Адже зараз для цього ідеальний момент. Російська втрачає свої позиції, дубляжу майже немає, та й субтитри теж все рідше з'являються. Тож зараз в нас є чудовий шанс зупинити зросійщення молоді. Україна – це щонайменше двадцять відсотків всього російськомовного ринку ігор, який собі всі ці роки дуже зручно приписувала Росія. Фінансова складова так взагалі ще вища, ніж чверть, адже в нас як-не-як значно більше європейської культури, вища середня заробітна плата, ніж в росіян, і хоч ми і багато піратимо, все ж це не йде ні в яке порівняння з тими ж росіянами, для яких це абсолютна норма. З розвитком індустрії ігор виріс і середньостатистичний геймер, вік якого зараз сягає тридцять п'ять років. Це середній вік, тобто є і значно старші, і значно молодші. А це, на секундочку, найдорожча і найпопулярніша сфера розваг, яка вже давно, дуже давно перегнала по капіталізації теж кіно. Тож, якщо ви справді хочете людей навчити англійської і ще й бонусом допомогти українській, то ось воно, беріть. Тільки, будь ласка, давайте без заборон і чергових обмежень, бо якщо ви будете забороняти ігри без перекладу чи вводити обмеження, щоб навпаки були тільки субтитри без озвучки, то зробите тільки гірше. Ви маєте стимулювати ігроробів плюшками, а не заборонами, якщо не хочете вбити і ігрову індустрію на пару з дубляжем, який, я сподіваюсь, ви все ж залишите в спокою. До прикладу, можна укладати договори з великими корпораціями про підтримку української в їх іграх, натомість давати якісь податкові послаблення чи виділяти гранти на локалізацію і тому подібне. Таким чином ви справді будете щось приносити і покращувати, а не руйнувати абсолютно беззмістовно дубляж в кінотеатрах. Я знаю, що теж Міністерство цифрової трансформації активно з Microsoft співпрацює, які в свою чергу шукають потенційно прибуткові ринки для їх платформи Xbox. Та ж Starfield є однією з найочікуваніших ігор цього року, і якби вона та всі інші ігри на Xbox отримали українську, то компанія просто з ноги б увірвалась на наш ринок і завоювала б неабияку популярність на фоні Sony, які досі додають російський дубляж в свої ексклюзиви, але не додають українську ні в якому вигляді, хоча вже давно є на нашому ринку. Втім, знову ж, з ними також необхідно вести діалог, а не займатися бойкотунством. Можна заохочувати, наприклад, знімаючи П Д В або його частину з дискових версій ігор, в яких є українська. Таким чином, в нас в сухому залишку буде мінус російська, плюс українська, плюс англійська, яку, якщо ви не саботуєте дубляж, а таки переймаєтесь за вивчення англійської, буде куди легше вивчити в інтерактивному занятті, в якому ви самі залучені, причому не раз на місяць чи два, а практично кожного вечора. Створюючи цей закон, схоже, забули, що в нас є трохи свій контекст, і в нас, окрім того, що потрібно знати англійську, потрібно не вбивати українську і ініціативи з нею пов'язані, не давати шансу російській далі розповсюджуватись нашою державою, бо такими законами вся праця по українізації зійде на нівець, бо хтось вирішив, що забрати переклад з кінотеатру – це саме те, що навчить українців англійської. Чи думаю я, що це зрада? Ні. Але наші законотворці часто роблять закони на основі «а давайте як в Швейцарії», «а давайте як в Польщі», «а давайте як в Норвегії зробимо». І не дуже вникають в те, що у нас є свій контекст, і просто так зробити копіпасту не вийде, щоб не нашкодити. Саме тому я виступаю за квоти для сеансів, наголошую саме за квоти, і те обов'язкові, з фільмами мовою оригіналу, яких є англійська і субтитри українською, а не витіснення дубляжу. Ну і знову ж, якщо ціль справді прокачати людей англійської, то треба вкладатись в українські субтитри ігор, і тоді знання англійської на базовому рівні в молоді та дорослих буде справді чимось доволі буденним та нормальним, а заодно і українську трохи просунете. В описі ви знайдете петицію, яку склав Гаррі Поттер, аби врятувати український дубляж. Без жартів, петицію зробив пан Скороходько, який дублював Гаррі Поттера в кінотеатрах. І якщо подібні петиції складають актори дубляжу, тобто люди, які безпосередньо причетні до дублювання фільмів в кінотеатрах, значить із законом зараз точно щось не так. Ось тут відео про українську локалізацію в іграх, яке також дуже варто подивитися всім, абсолютно всім, особливо нашим міністрам культури. А я дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Зараз мені справді дуже потрібна ваша допомога. Тож, в кого є можливість, обов'язково долучайтеся, звісно, після підтримки зе ес у. Дякую всім, хто вже це робить, особливо подяка ось цим чудовим людям. Ну, а на цьому на сьогодні все. Зустрінемось вже за кілька секунд і дай Боже!